Щоб змінити своє життя на краще, потрібно дуже пильно до себе прислухатися, до своїх бажань. Якщо зсередини ви відчуваєте навіть невеличкий імпульс бажання, не тушіть його, а навпаки розвивайте. Ми досить довго жили в своїй в'язниці. А що люди скажуть? А що вони подумають? А люди в першу чергу думають про себе, а не про інших. І якщо ви вважаєте когось ціннішим за себе, то хочу нагадати, що ми є частиною Бога. Ми самі створюємо своє життя, у кожного є свобода вибору. Жити в любові чи жити в ненависті. Кожного дня страждати чи дякувати та розвивати всередині безумовну любов. Ви і тільки ви головний герой свого життя. Декорації змінюються, актори навколо також. Все матеріальне зникне, бо воно не вічне. Тільки душа ніколи не зникає і не вмирає. Бережіть свою душу, відстежуйте свої думки, емоції. Ви і тільки ви зможете змінити своє життя. Ви можете керувати своїм настроєм. Кожен день – це маленьке свято. Якщо проживати його з осознаністю та цінністю. Якщо всередині у вас пустота, ви ніколи її не заповните. З людини зробили великого споживача, який постійно крутиться, як білка. То айфон потрібний, то смартфон, часи, брендовий одяг, нова марка автомобіля не дає спокійно спати. І скільки б людина не купувала собі дорогих іграшок, щоб хоч чимось закрити велику пустоту всередині себе. Це не працює. Навіщо людям цигарки, алкоголь, наркотики? Відповідь буде однаковою, бо від себе не втечеш. Всім бажаю чути своє серце, свою душу. Бережіть свою енергію, цінуйте свіже повітря, чисту воду, природу, людей, землю, бо все починається з нас.